Майже півтисячі ворожих боєприпасів знешкодили за минулий тиждень на Харківщині сапери зведеного загону Держслужби з надзвичайних ситуацій. Задля найшвидшого розмінування деокупованих районів Харківщини працюють тридцять дев'ять піротехнічних розрахунків з різних регіонів України. Задіяні одинадцять машин механізованого розмінування. На цих кадрах робота саперів і машин біля села Миколаївка Чкалівської громади. Тамтешні поля рясно всіяні ворожими мінами та боєприпасами. Машини механізованого розмінування піротехнічними розрахунками передають міжнародні партнери України. Завдяки потужним металевим валам і ланцюгам розміновувачі руйнують міни на поверхні та під землею, зводячи ризик для життя людей до мінімуму. Використання механізованих розміновувачів дозволяє швидше повертати українські землі для безпечного використання при сільгоспроботах.
Загалом з початку війни піротехніки обстежили дев'ять тисяч шістсот сорок сім гектарів території, з яких сімсот дев'яносто три гектари за допомогою машин механізованого розмінування. Крім того, три тисячі шістсот тридцять шість гектарів сільхозугідь, приблизно чотири тисячі двісті сорок кілометрів лінійних мереж. Загалом було виявлено та знешкоджено сто чотири тисячі сорок шість вибухонебезпечних предметів.